Троє строковиків Нацгвардії отримали покарання після ходи до адміністрації президента. Торік у жовтні кількасот гвардійців залишили свої військові частини та пішли в центр Києва вимагати дембеля. Суд призначив по півроку дисципліни... дисциплінарного батальйону тим, хто заради ходи залишив пост. Григорій Пирлик зустрівся із засудженими перед тим, як їх перевели до дисбату. Ексклюзив Першого національного.
Смотрю, все ребята пошли. Ну, я почувствовал с- как бы стадный инстинкт и пошел вместе с ними.
Давати інтерв'ю на камеру він погоджується лише зі спини і просить не називати імені. Торік, тринадцятого жовтня, разом з товаришами він залишив військову частину в Нових Петрівцях та пішов протестувати. Кількасот солдатів-строковиків під адміністрацією президента вимагали одного. Приводом для протесту стало те, що глава держави не підписав указ про демобілізацію строковиків. Замість року на той час вони відслужили півтора. Андрій теж брав участь в акції.
Хотели, чтобы нас отпустили домой, нам никто ничего не говорил, никаких сроков. Хотели пойти и узнать срок конкретный, когда нам, когда нас отпустят домой.
Обидва самовільно залишили пости. За це разом із ще одним гвардійцем постали перед судом.
Трьох військовослужбовців строкової служби військової частини тридцять двадцять сім було притягнуто до кримінальної відповідальності за скоєння злочину, передбаченого частиною другою статті чотириста дев'ятої, тобто ухилення від несення обов'язків військової служби шляхом тримання в дисциплінарному батальйоні протягом шести місяців.
Один гвардієць після ходи втік на окуповану бойовиками частину Донбасу. Прокуратура вважає його заколотником акції протесту та підозрює в державній зраді.
Цей солдат вже після втечі двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року шляхом розміщення в мережі інтернет відеозапису із своїм виступом на фоні символіки іноземної організації, яка називається «Казачий Союз область війська Донського», повідомив, що тринадцятого жовтня минулого року він організував самовільне залишення військовослужбовцями строкової служби військової частини для участі у зазначеному мітингу.
Після маршу командування надало строковикам по десять днів відпустки. Тепер засуджені кажуть, акція провалилася.
Просто бессмысленный был поход, и за это придется отвечать.
Мы так и не узнали, когда будет дембель.
Дембель командування обіцяє строковикам у березні-квітні, якщо президент підпише указ. Засуджені солдати потраплять додому не раніше, як у серпні. Григорій Пирлік, Віталій Бакуменко, Євген Чижик та Олександр Колосов. Перший національний.